Відпочинок смілянських дітей у Франції минулого року став початком міцної дружби між Смілою та Бургуен-Жальє. Вже цьогоріч навесні на офіційному рівні закріпили міжнародне партнерство між містами підписанням угоди про побратимство з французьким містом. Тоді представники Сміли і Бургуен-Жальє домовились про співпрацю у сферах культури, освіти, молодіжних обмінів та соціальних ініціатив. І ось минуло лише кілька місяців, і двадцять чотири дитини зі Сміли знову вирушає на відпочинок у Францію. Позаду копітка праця організаторів поїздки, кілька зустрічей з батьками, оформлення необхідних документів, відеочати з представниками інших громад. І ось на старті схвильовані батьки та сповнені надії і нових очікувань діти.
Сьогодні в нас чудова нагода і чудова подія. Ми відправляємо у Францію на відпочинок не лише дітей з нашої Смілянської громади, а й наших друзів іще від трьох громад. Тому діти матимуть можливість відпочити, набратися сил, позитиву, комфорту і тому трішки відпочити і зберегти своє ментальне здоров'я. Тому я дякую французьким друзям нашим, що вони погодилися наших дітей оздоровити. Ну, а звичайно, дітям набратися сил і нових емоцій.
Цього року разом зі смілянами до Франції вирушили і п'ятеро дітей з Роганської громади, що на Харківщині.
Ми дуже вдячні тому, що у нас з'явилась можливість по всеукраїнському проєкту «Пліч-опліч» стати партнером з Смілянською громадою. Дуже дякуємо Сергію Васильовичу та всім мешканцям громади за таку можливість, тому що нашим дітям просто необхідно е, культурний обмін, е, спілкування вживу з іншими дітьми і відволіктись від тих викликів, яка перед дітьми ставить війна.
Не менш важливим і пам'ятним цей візит у Францію стане і для дітей з Рубіжанської громади, що на Луганщині.
Сьогодні нашим діткам також випала честь, нагода долучитися до табору у місті Бургуєн-Жальє, Франція. Завдяки дружбі зі Смілянською міською радою місто Сміла є нашим містом-побратимом. Ми вдячні Смілянській міській раді, Сергію Ананка та вже їхнім друзям в майбутньому і нашим французам за можливість нашим дітям побути в мирній е, країні без тривог, без сирен, без шахедів і за можливість познайомитися з їх культурою, соціалізуватися та отримати позитивні емоції.
З гарним настроєм і в передчутті нових вражень і позитивних емоцій доєдналися і діти з дружньої нам Савинської громади.
Я не тільки перший раз їду в Францію, я перший раз їду за кордон. Е, Надіюсь побачити багато нового. Е, Враження поки що дуже добрі. Е, Бачу багато нових людей, багато з ким вже познайомився. І маю надію, що проведу дуже гарний час.
Дуже хочу побачити гори та побувати в музеях.
Юна колегіантка Сміли, сімнадцятирічна Олександра, їде з молодшим братом Ростиславом. До подорожі підготувалася заздалегідь і вже вивчила кілька слів французькою.
Настрій чудовий, я вже готова, як бачите. Та я навіть не знаю, чого очікувати, але очікую щось таке чудове, дуже прекрасне.
Щось французькою знаєш уже?
Bonjour,
Для дітей з України наші друзі з Бургуен-Жальє вже підготували теплий прийом. Інтерактивні майстер-класи, цікаві екскурсії, творчі активності, різноманітні атракціони, аквапарки, спортивні розваги, похід у гори, можливість побувати на екзотичних фермах тощо.
Звичайно, є хвилювання, як не як, це за кордон відправляю, але я більш до цього відношуся позитивно і маю, маю якби такий е, досвід того, що вже не раз відправляла її у різні мандрівки, різні е, такі ось заходи. Приймала вона участь, і їй дуже подобається. Це буде її така маленька пригода.
Можливість провести два тижні літа у сонячній країні Ейфелевої вежі, сиру і круасанів надали дітям загиблих героїв, безвісти зниклих, дітям, чиї батьки мають статус учасника бойових дій і поранення, чи отримали інвалідність за час повномасштабної війни. Адже це не просто подорож, а важлива ініціатива, що дарує емоційну підтримку і нові враження дітям із соціально вразливих категорій.
Ми Савинська селищна громада Ізюмської районної ради. Дуже вдячні організаторам за таку надану нам можливість відвести наших діток, оздоровитися і відпочити від е, того, що ми маємо на даний момент. Дуже чекаємо з нетерпіння тих позитивних емоцій, ту програму, яку нам склали організатори. Дуже сподіваємося на гарні емоції і з гарним настроєм повернутися до нашого буремного життя.
Завдяки програмі «Європа прихисток» і нашим друзям з французького міста побратима Бургуен-Жальє юнаки та дівчата отримали шанс побачити нову країну, поспілкуватися з однолітками з Європи та відчути себе частиною великої дружньої спільноти. Попереду в дітей насичена програма, а найголовніше – нові враження, які залишаться на все життя. Організатори зазначають, для багатьох ця поїздка – перше знайомство з Європою. Вона дарує дітям віру в краще, розширює світогляд і формує впевненість у собі. Тож це літо точно стане для них незабутнім.